Є новина, друзі, погрози Трампа Зеленському та термін припинення війни для Путіна. Дослухайте до кінця. Так от, я вже вчора розповідав про кабальну угоду і жах в нашій дипломатії, тому що, ну, реально ми провалили все. І ось те, що я сказав вчора, воно повторюється. Тому що Трамп заявив, що, ну, якщо Зеленський не підпише кабальної угоди, а вона вже не кабальна, це угода про кінець України, це катастрофа для держави на три покоління вперед, ну, яку створив Зеленський, його дипломатія своїми діями, то Зеленському буде дуже погано. Тобто розпочалися погрози. Я вже вчора казав, що їх як дітей, розумієте, провели за вухо в Білий дом, скандал, потім вибачення, а потім їм кинули рабську угоду. Вони позавчора раділи тому, що їм дозволили вести перемовини по цій угоді. І сьогодні Трамп погрожує, вже погрожує і тисне на них, щоб вони прийняли саме цю угоду або з якимось полегшеннями. Вже йдуть погрози. Хоча Зеленський сказав об'єктивно, що він не буде приймати жодні борги. А Трамп хоче, щоб прийняли борг. І ми зараз в слабкій ситуації, ну практично на колінах стоїмо, тому що нам можна все відключити, і ми знаходимося в моменті припинення вогню і перемовин з Путіним, які теж веде Трамп. Розумієте? От так допрацювалися. Друге питання – це Трамп е, назначив термін Путіну по припиненню війни. Про це написали інсайдери, про це пишуть американські ЗМІ, але є інсайд з е, Росії. Е, говорять про те, що в Путіна знають, що двадцятого квітня має бути припинений вогонь. Це термін Трампа. Після цього будуть санкції, оці е, подвійні санкції на нафту, про які я розповідав, двадцять п'ять відсотків. І, ну, росіяни розуміють, що це буде колапс економіки. Але вони все одно думають, що Трамп не піде на санкції, побоїться їх вводити, що він блефує. Тому питання ще з боку росіян по припиненню вогню не вирішене. Але термін оцей, ну, я думаю, однозначно встановлений, бо це пишуть і американські ЗМІ коментують, і російські інсайдери в унісон. Напишіть, що думаєте про нашу дипломатію і про термін припинення війни для Путіна.